Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Mazda 6, автівка у нас 2006 року випуску, обладнана 1,8 бензиновим двигуном на механіки з пробігом 219 тисяч. Ціна є 4390 доларів. В даного автомобіля маємо чудову оптику. Гума в нас 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автівка у нас наполовину потонована, приїхала вона з Європи. Є також у нас задні парктроніки, чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору. Дах у нас без нарікань. Далі карти дверей у нас також в чудовому стані, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, їх підігрів, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль у нас однозонний, мультимедіа з AUX, USB та багато іншими корисними функціями. П'ятиступінчаста механічна коробка передач і багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Всю актуальну інформацію можна оглянути на сайті Autopark.ua.